Вітаю! Не встигли громадяни України порадіти тому, що нібито Штати запровадять 500% санкції. Хоча я на це подивився скептично і висловив ну, таке обережне, стримане твердження про те, чи буде це. Як ось сьогодні розлетілася інформація і вчора, що нібито Дональд Трамп зупинив для України постачання дуже важливого озброєння. Стосується систем ППО, стосується оборонного озброєння, деяке наступальне озброєння. І це дійсно погана новина для українських міст, адже вже сьогодні Київ називають одним з найнебезпечніших міст України і, напевне, світу. Велике місто, велика площа, неможливість прикрити все місто по периметру системами ППО призводить до того, що громадяни фактично не захищені під час ракетних і дронових атак. Якщо раніше ми, ну це десь там рік-півтора тому назад, ми чули, що є дрони, там щось збивається, і в принципі могли максимум там десь вийти в коридор, то сьогодні зважені українці, розумні українці, люди, які усвідомлюють, що відбувається, намагаються або спуститись на перші поверхи, або піти в паркінги, або піти в метро, якщо вони є, або вимагають у влади укриттів, які мають бути і які мають рятувати людей. Але при цьому у дуже багатьох міст, у дуже багатьох людей, дуже багатьох мешканців сотнів тисяч будинків насправді ховатися ніде і бігти кудись насправді проблемно. Ну, уявіть собі, у вас двоє дітей, собака, там стара мама, і ви одна, ваш чоловік служить, куди ви будете бігти, як ви можете це зробити, коли у вас один ліфт на весь під'їзд, ліфт маленький, ні з коляскою заїхати, нічого. Ну, тобто я собі тільки можу уявити, наскільки це проблемно для багатьох людей. А якщо ще є людина з інвалідністю в квартирі, то це перетворюється взагалі в ну, неможливість. Ти ж не залишиш людину з інвалідністю в квартирі і сказавши: вибач, ми поїхали там самі. Я навіть кота забираю під час тривоги. А що сказати, коли близькі люди не залишать же людину в квартирі. І тому виникає ось це питання, що робити в ситуації, коли адміністрація Трампа сьогодні ось так діє? Ну, давайте буквально розставимо деякі акценти. Перше, я не думаю, що буде дійсно так. Я впевнений, що Україну не залишать. І сьогодні, якщо Трамп в певних роздумах і, можливо, будує якусь там комунікаційну стратегію з Путіним, показуючи йому, що ось ми йдемо на зупинку бойових дій і ми не постачаємо Україні зброю, як то хотів Путін, То в такій ситуації нам повинні допомогти європейські партнери, тому що поряд із новинами, що ось Трамп нам щось не дає, нам не дає і зупинилась допомога, немає інформації про те, а що буде робити Європа, що Європа робить. І в даному випадку мені здається, що ситуація розіграна таким чином. Трамп дійсно позиціонує себе до деякої міри стримано, але при цьому є дозвіл європейським партнерам постачати Україні збільшені обсяги військової допомоги. І ми чули вже інформацію про те, що Німеччина буде постачати системи ППО, якісь новітні абсолютно. Ми чули про деякі інші країни, що це буде, і нічого не забороняє цим країнам дійсно допомагати Україні значно більше, ніж вони це робили до того. Тому Сполучені Штати Америки, навіть якщо вони з якоїсь причини сьогодні відведені від допомоги Україні, нам допомагати може Європейський Союз, Європа, тому що в країнах Європи знаходиться озброєння, яке в рази перевищує, я не беру ядерне озброєння, але в рази перевищує те озброєння, яке є в нашого ворога, тим паче те озброєння, яким ворог воює проти нас. Тому якби Європа передала нам хоча б 10-15% тих обсягів озброєння, які є у них, то ми не просто встояли, ми могли б контрнаступати і звільняти наші міста. Але Європа теж кволо реагує, проте чомусь до Європи питань немає. Чим це все, яка перспектива цього? Я впевнений, що перспектива не така катастрофічна, як ми це бачимо в деяких засобах масової інформації. Думаю, що це певна гра поки що і певні меседжі, які інколи не мають офіційного підтвердження. І, крім того, не забувайте, що є політика публічна, є політика непублічна. Оголошуючи про те, що Україна нічого не отримає, Трамп може через різні субдомени, субпідрядники, через проксі постачати до України <clears throat> все необхідне. Тобто не обов'язково Сполученим Штатам Америки безпосередньо з своїх портів, з своїх складів відправляти щось до України. Це можуть бути компанії, це можуть бути держави, це можуть бути інші сили, які постачають до України все необхідне. При цьому Сполучені Штати Америки залишаються от нібито осторонь. Тому я б рекомендував все ж таки українцям, по-перше, це не бути безпечними, спускайтесь в укриття, беріть своїх людей, там, тварин, все, що у вас є.
Але якщо ви цього не можете, то як мінімум десь перші поверхи, там підвали є і так далі. А далі, громадянам України пораджу все ж таки спостерігати за ситуацією спокійно, тому що ця антитрампівська істерія, вона все одно качається в українському суспільстві. Є певні образи, я так розумію, проти Трампа, і частково вони обґрунтовані, бо при Байдені ми бачили стабільну допомогу, яка дозволяла нам, ну, чинити спротив, хоча росіяни наступали і при Байдені. Сьогодні ми маємо складну ситуацію, адже відчутна відсутність якісного ППО. Разом з тим, ще раз повторюю, що ситуація може бути не такою катастрофічною, як нам вона видається. Вірю в те, що Дональд Трамп Україну не кине, для нього це справа честі, і Дональд Трамп буде все ж таки думати про те, як Україні допомогти. В будь-якому випадку ми повинні робити все для того, щоб <clears throat> показувати нашу лояльність Дональду Трампу. От зараз, хто вже назлився на мої слова, знаєте, я хочу цих людей запитати. От буває так, ти дивишся на людину, і людина така незадоволена там, ну, якимись процесами, наприклад, там Міністерство транспорту, люди незадоволені транспортом. Наприклад, людина займається транспортом і незадоволена тими процесами, які відбуваються в транспортній галузі. Але зустрічаючи міністра транспорту, ця людина розтікається, чого ізволить, і намагається показати всю свою лояльність. Це стосується майже всіх сфер. Кого ви не знали, от хто б вам не розповідав, як він незадоволений кимось, при зустрічі з владною людиною всі стають просто якимись дуже, дуже лояльними людьми. Зверніть на це увагу. Я це постійно спостерігаю. Всі такі нав'ючені, але коли зустрічають того чи іншого чиновника, всі стають на задні лапки і показують свою повну лояльність і повне своє розуміння всіх тих процесів, які відбуваються. Інколи це так смішно спостерігати, але тим не менш це є. От точно так само потрібно працювати з Трампом. Ми повинні з вами розуміти, що без Сполучених Штатів Америки, без їх підтримки ми цю війну не завершимо. І тому <clears throat> дратувати Трампа, показувати йому наше невдоволення, нашу ненависть, ну, це недалекоглядно. Ви бачили, як себе поводили чиновники на G7, бачили, як чиновники поводили себе на саміті НАТО, європейські, всі отак біля Трампа. І вони це роблять не просто так. Вони знають, що Сполучені Штати Америки – це та сила в світі, з якою потрібно рахуватися. Якщо ви не рахуєтесь, якщо ви ігноруєте, якщо ви показуєте своє фе, ну, будьте готові до того, що ви залишитесь сам на сам з ворогами і сам на сам своїми проблемами. І найбільша проблема в тому, що якщо США розлютяться, то європейці не будуть нам допомагати. Саме тому, що не будуть хотіти зіпсувати відносини з Сполученими Штатами Америки. Я ще раз повторюю, ще раз уявіть собі на роботі ситуація. Ваш начальник недолюблює якогось працівника. Уявили, да? І має до цього працівника купу претензій. А тепер уявіть собі, що ви починаєте публічно ставати на сторону цього працівника, допомагати йому. Ваш начальник робить одне, а ви намагаєтесь компенсувати втрати ось цього працівника. Ну, от уявіть собі, ваш начальник зменшує йому зарплату, а ви приходите до начальника підписувати премію цій людині. Ви зрозуміли? От уявіть собі, оце ви Європа. Якщо ми матимемо складні відносини з Сполученими Штатами Америки, нам і Європа не допоможе. Це потрібно розуміти. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. І давайте разом розбиратися з складною ситуацією, безперечно складною ситуацією, в якій опинилась наша країна.